За горбом там бій триває. Все як слід, блядь. Артпідготовка, блядь. Пулемети, все як надо, короче. Аж прям трошки завидно, що, блін, доводиться тут сидіти, короче, хернею страдать. І завидно, що в нас такого не було. Бо ми б теж свою лісопосадку взяли, якби так хорошо насипали, блін. Там тупо весь горизонт в диму. Ну, бо 5 хвилин тому. Так, метр за метром, кілометр за кілометром. Потрошку їх видавлюємо, видавлюємо як гнійник. Ну і відповідно після цієї посадки, в якій ми зараз, ми будемо трошки проходити вперед, уже на наступну позицію заходити. Це посадка в пів кілометра звідси. Якраз на 12 годин от від мого пункту спостереження. І це вже буде, мабуть, на наступному нулі. Поки що мені тільки залишається тут сидіти, оце. Роздивлятися ландшафт в бінокль. Боже, який крутий бінокль, бляха-муха. Лимарчук, окремий респект. Ну і чекати ротації. Погодка класна, не жарко, вітерець. Вночі не холодно. В бліндажі сирувато, але ну, якщо висушити перед сном спальник, то все хорошо. Кава закінчується, але чаю до хіра. Цей нуль вийшов такою дуже лайтовою туристичною поїздкою. З одного боку, звісно, круто, хорошо. А з іншого, ну, трошки, блін, хочеться якоїсь активності.
Але здоровий глузд підказує, що не треба підганяти події, активність ще буде. Все тільки починається. Принаймні для мене.